Починають розвертати і вверх закачувати верхнє водосховище. Цей режим вже називається режим насосний. В цьому режимі гідроагрегат електроенергію потребляє. Зрозуміло?
Першокурсники Южноукраїнського професійного ліцею біля макета Південноукраїнського енергокомплексу дізнаються цікаві факти про роботу та розвиток підприємства. Майбутні електрозварники ручного зварювання вперше завітали на ознайомлювальну екскурсію до інформаційного центру «Імпульс».
Це хлопці і дівчата, які опановують спеціальності, які дуже потрібні для нашої атомної станції. І ми завжди раді вітати в нашому інформаційному центрі, тому що наочно подивитися весь процес виробництва електроенергії, за допомогою макетів дізнатися, як в цілому працює атомна станція, атомна енергетика України, як ми розвиваємося, які в нас плани.
Зокрема, ліцеїстам пояснили будову і принцип роботи ядерного реактора, продемонстрували макети паливної збірки та машинної зали. Учні отримали вичерпні відповіді на свої запитання, які виникали під час заходу. Такі зустрічі сприяють підвищенню зацікавленості майбутніх спеціалістів до роботи в атомній галузі.
Вважаю, що треба знати про енергокомплекс, бо ти будеш працювати, ти повинен знати будову і бути знайомим з місцем твоєї праці, щоб розуміти принцип роботи і які задачі будуть требуватися від тебе.
Це учні, які згодом проходитимуть практику в різних цехах атомної електростанції та перейматимуть багаторічний досвід її фахівців. Кращі випускники ліцею можуть поповнити колектив ПАЕС, адже кваліфіковані робітничі кадри потрібні завжди. Водночас на підприємстві намагаються так налаштувати процеси та укомплектувати бригади, щоб стабільно тримати позиції на енергетичному фронті, бо він не менш важливий, ніж воєнний.